Любі друзі. Сьогодні 11 лютого 2026 року. Їздили з дідом по магазинах. Коротше, хочу вам показати трошки розпаковочку. Ось дивіться, який купили премікс для курей несучок, щоб курочки несли яйця. Дуже хороша штука, дуже допомагає. Тут і вітаміни в складі, амінокислоти, мікроелементи, мінерали. Оце додати в корм по столовій ложечці. Любі друзі. Це таке для курочок купили, щоб були яєчка домашні. Та вони потрошку несуться. Це паличок дві пачки для котів і для діда. Я вже палички відмовилась, не їм зовсім. А коти з дідушкою гарно їдять палочки. Що тут ще ми купили? Бананчиків купила. Потім кусочок сала красивого. Присолю, приперчу, буде салко. Кусочок ковбаски манесенький, бо дуже дорого. Два пиріжки взяли там у кулінарії. Любимо в кулінарії пиріжки брати. Ото таке, любі друзі. Ну, а це тут ще в мене ось в аптеку. Ще й ми їздили, коротше, ради аптеки, любі друзі. Щас я розповім. Начну з продуктів. Це, коротше, таке печиво. Тоже все дедушка любить його. Бабка з родзинками, це я таку люблю. Булочки отакі взяли. Будемо з кефірчиком їсти, коротше, любі друзі. Молочко взяли до кави, масличко взяли. Це такі семочки, це для мене такі грильяжики. Я люблю погризти. Творожок отакий взяли, любі друзі. Кефірчик до булочок на вечерю. Це теж таке печиво, теж дід любить. Його ніяк не наїсться. Ну нічого, хай їсть. Квасолька, буду борщик варити. Ну і хлібчик, бездрожжовий хлібчик. Що тут ще? Кирпичик, хлібинка. Таке ми любимо кирпичики. Розпушувач. Усе хочу спекти Кекс вам, любі друзі. Ну, спечу, спечу. Просто дід там яйця наобіщав, собирає яйця на продаж. Бабушки яйця, яєць не виділя. Це теж розпушувач. Два сирочки плавлених. Кусочок м'яска маленький. Може, на борщик, а може, на отбивнушечки. Подивлюся. Воно таке, як на отбивну. Баличок воно. Це теж сирок. Потім ось купили цілий кульок курячих голів на 87 гривень. Це для нашої собачки. У неї цуценятка. Треба її пригостити м'яском, любі друзі. Так. Ой, а саме головне, по що їздили, так це в аптеку. Прихватив у мене поперек дуже, прям таки дуже прихватив. Прям нема терпу. Взяла уколи, обезболюючі, диклофенак, лідокаїн, вітамін Б. Оце треба 2-3 дня поробити уколи. Бо як не пороблю уколів, не буде діла, любі друзі. Дуже мене прихвачує вот эта поперекова частина. Отут такі справи. Що ми ще купили? Та вже оце й достатньо. Любі друзі, і так добре, що хоч є за що трошки скупитися. <laughs> Купила собі паличку. Слизько. Не така ще я й стара. Ну, паличка в допомогу. Слизько ходити, боюся впасти. Поперек болить. Я дуже там ніде й не вилазила. Дід скуплявся, а ото сходила в аптеку. Та ще, правда, в один магазин зайшла. Хоч оце такі не молоді, а на святого Валентина подарочки бабушка приобрела. Дідові купила, дивіться, покажу вам. Я йому ще не показувала. Портмоне йому купила. Хороше, красиве. Таке, як надо. Бо в нього вже старе порвалося. Надо йому такий подаруночок. Ну, а собі теж для себе любимої покажу вам ось теж. Тоже хай буде на святого Валентина подарок. Піжаму взяла.
Бо немає дуже в чому й спати, любі друзі. В ночній рубашці холодно, а то буде штанішка і кофточки. Піжаму взяла. Що портмоне, що піжама, однаково його коштують, любі друзі. Портмоне теж не дешеве. Оце такі покупки у нас з дідушкою. Зараз нічого. Зроблю собі уколи сьогодні і завтра. Воно попусте, бо щось зранку встала, нема з мене діла, движення скуте, єлі передвигаюся. Буду зараз покормлю котиків, собачку і потім зробить бабушка собі укольчики. Я такі уколи сама роблю від поперека. Умію я таке робити, це ж не внутрівенне. Колись мені терапевша назначила, і я тепер знаю, що мені колоти, як себе спасати, любі друзі. За кожним разом до неї не хожу. Ну, вона ж знає, що я знаю. <laughs> Ото такі справи. Так мені не хотілося їхати, так мені було до обід тяжко. А тоді якось таки трохи розходилася та з'їздили у магазин та в аптеку, любі друзі. Дядушка десь на вулиці, а я котикам купила ковбасу, варенку. Де вона? Та вже й роздала. Отаку качалочку, варенку таку. Вже розрізала по шматку, кожній дала. З'їли ковбаску, а потім ще їм буду готувати кашу. І собачки зараз теж буду готувати. Бо собачка чекає, там цуценятка в неї. Зараз голов положу, нагрію водички, щоб все тепленьке. Кашку їй приллю борщиком, туди хлібця трошки і курячих головок. Вона похрумає. Це для неї як делікатес, любі друзі. Ото такі справи. Дякую, що дивитеся нас. Може, вам кому цікаво наше життя з дідом, сільських пенсіонерів. Живемо, коротше, конечно, ми не на саму пенсію. Дід ще працює, та й я трошки підпрацьовую. Так що на одну пенсію так дуже не наїздишся, не накупишся. Ну, ото якось ще справляємось. Звісно, і здоров'я підводить, ну нічого. Ще поки тримаємось, любі друзі. Хочу все зняти вам рецепт.
Кекс хочу спекти. Оцей розпушувач узяла. Та одну пачку використаю. Ну, може, спечу. Бо дядушка там яйця продає. Собира на продаж яйця. 50 штук оце віддав. Це ще заказали. Та завтра віднесе, та тоді вже, може, мені на кекс. Там то до 4 яйця. Не втовплюсь до яєць. Отаке діло. Та спечу, вам покажу, любі друзі. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, робіть підписочку. Добренько. Вам не важко, а нам з дідом буде приємно. Пишіть коментарі. Всього вам найкращого, любі друзі. Головне, всім нам миру потрібно, любі друзі. Будемо надіятися. Як то кажуть, будемо держати хвост пістолетом і тільки надіємося на краще. Бо якщо й надію втратити, то зовсім не буде діла. Так що надія помира останньою. Надіємося, що колись настануть часи в Україні мирні, як раніше. Аж плакать мені схотілося, як дійшло діло до миру. Тут такі справи, любі друзі. До побачення. Буду я поки що відключатися. Всього вам найкращого, наші любенькі, дорогенькі глядачі. До побачення.